У цьому випуску рубрики «Банківський сектор». Що ближче до землі, тим дорожча позика. Чому фермерів не врятує навіть земельний банк? ен бе у роз'яснив, чому українські фінустанови не можуть видавати споживчих кредитів у валюті навіть іноземцям. Цього року аграрії позичать у банків лише шість мільярдів гривень. А із врахуванням пролонгованих кредитів сума позик зросте до тридцяти мільярдів. До фінансових установ фермери не йдуть, бо задорого. Ставки перевищують двадцять відсотків. Крім того, банки часто відмовляють дрібним клієнтам через ризик неповернення грошей. Мовляв, майбутній урожай, який є головною заставою, може зіпсуватися через несприятливі погодні умови. Тому здебільшого укладають угоди із агрохолдингами.
Коли ставки кредитування двадцять відсотків вище, то аншлага не буде, тому що ну, якою повинна бути прибутковість цього виробництва? В багатьох секторах цієї прибутковості просто немає. Якщо ми говоримо ті самі овочі, коли цибуля вже на ринку дев'яносто там, копійок або, або гривня, то звичайно, що там економіки, там прибутків немає. Там не, не те, що двадцять відсотків прибутків немає для того, щоб взяти кредит в банку, там взагалі прибутку немає.
Активніше співпрацюють із фермерами кредитні спілки. Щоправда, значної суми вони позичити не можуть. Як правило, максимум мільйон гривень. Найлегше домовитися із такими конторами звичайним селянам, які ведуть господарство одноосібно, наприклад, вирощують овочі. У них не просять навіть довідки про доходи. Єдине, що потрібно зробити, це знайти поручителя.
Перший кредит ми видаємо на оснащення та встановлення однієї теплиці, а наступні кредити вже беруть члени кредитної спілки для встановлення декількох теплиць вже. Середній виданий кредит таким селянам становить дві тисячі гривень. Ефективна процентна ставка по кредит, по даних кредитах становить двадцять шість відсотків. Комісійних та інших нарахувань в нас немає по кредитах.
Вирішити усі проблеми аграріїв міг би державний земельний банк. Принаймні так кажуть в уряді. Мовляв, він позичатиме кошти менше, ніж під десять відсотків річних. Утім, вірять цьому не всі. У профільному комітеті парламенту припускають, через таку фінустанову проводитимуть махінації з наділами, зокрема, коли формуватимуть її статутний капітал.
Ця земля буде вилучена з різних там реєстрів, ось, і не знаю, в який спосіб оцінена, тому що статутний капітал може бути, повинен бути грошовим, да ще повинен бути не менше ста двадцяти мільйонів. І як вони оцінять ці землі, хто їх буде оцінювати, щоб набрати принаймні сто двадцять мільйонів.
Та й видавати дешеві позики із земельного банку будуть лише обраним, кажуть у комітеті. Тим часом фахівці підрахували. Загалом на ведення власної справи аграріям необхідно щонайменше двісті п'ятдесят мільярдів гривень. І задовольнити такі потреби нова фінустанова не зможе. Олена Лоскун, Володимир Февчук, банківський сектор U B R.
Видавати валютні кредити іноземцям українські банки не можуть. ен бе у роз'яснив, що згідно із законом про захист прав споживачів, надання позик закордонними грошима на територію країни заборонено взагалі і не має значення, яка фізична особа прагне отримати кошти – резидент чи не резидент. Відповідну інформацію регулятор опублікував на своєму офіційному сайті. Фінляндія запровадить розрахунки в магазинах у російських рублях. Першою про такі плани оголосила мережа супермаркетів «Стокман». Частина тих, що на сході країни вже із грудня цього року збираються брати рублі у російських покупців. Про бажання працювати із валютою сусідів заявили й інші гіпермаркети південно-східного регіону Фінляндії. Ідею вже обговорили та схвалили у торговій палаті Південної Карелії. Торік російські туристи витратили у Фінляндії мільярд євро, з них двісті мільйонів за системою Tax-Free.